Вітаю вас, малята! Ми з вами продовжуємо мандрувати країною звуків. І сьогодні до нас завітає новий звук. А щоб ми впоралися з усіма завданнями, нам треба виконати вправу вітерець. Відкрий ротик, язичок зачепи за верхні зубки та тихесенько подуй. Виконай вправу ще раз. А для того, щоб добре почути новий звук, пограємо у гру «Відгадай звуки зими». Тож слухай уважно, що це за звук? Це завірюха. Наступний звук. А це скрип снігу. Здогадалися? Це ж падають бурульки. А так тріскає льод. Малята, послухайте віршик та скажіть, про який звук іде мова. На гілках кричить синиця, і нікуди не годиться, в словнику нам не знайти слова жодного на «и». І образилася дуже, і з синицею не дружить. Тож про який звук іде мова у віршику? Правильно, про звук «и». Дітки, а як ви вважаєте, чи є хоч одне слово на звук «и»? Ні, жодне слово не починається на цей звук. Давайте познайомимося з цим звуком поближче. Це ведмежа, і воно ричить «и, и, и». Як ричить ведмежа? А чи можемо ми проспівати звук «и»? Коли звук «и» вимовляється, ротик відкривається, борідка опускається, перешкоди тут нема, голосочком звук співа. А тепер ми будемо вимовляти звуки і дивитися в люстерко на свій ротик. Давайте разом скажемо новий звук. И, И, И. Подивіться, ротик відкритий, схожий на півкруга. А це наш новий звук «и». Під час вимови звука «и» в роті перешкоди немає. Ми можемо його проспівати. Звук «и» – це голосний звук. Тож яким символом ми його позначимо?
Правильно, кружечком. А в якому будиночку він буде жити? Молодці, в червоному будиночку. А з якими ж голосними звуками буде жити разом наш звук И в червоному будиночку? Давайте назвемо їх. А, У, О, Е. До речі, звук И може збільшувати слова. Наприклад, це лев. А якщо в кінці ми додамо звук И, то вийде леви. Давайте спробуємо з іншими словами. Кавун, кавуни, ялинка, ялинки, сніговик, сніговики. Звук И може ховатися всередині або в кінці слова. Давай пограємо. Якщо ти почуєш звук И всередині слова, плесни у долоньки. А якщо звук И у кінці, то потупай ніжками. Тож будь уважним, починаємо грати. Сир, губи, мило, лис, шорти, миша. А це буква И. Букву И ми можемо змайструвати з олівців. А ще ми можемо її викласти із квасолі, камінців або макаронів. Спробуйте, у вас все вийде. Бажаю успіхів і до зустрічі!